Мир вашому дому, мир всій Україні. Я Олег Мальований, вітаю вас на каналі Корисні новини. Друзі, хочу вас всіх повідомити, що 15 січня біля Білого дому в 13:00 відбудеться захід для підтримки ленд-лізу для України, який зараз не працює. І я прошу вас, тих, хто може, я знаю, що в мене є підписники з Сполучених Штатів Америки, є перегляди з цієї країни. Якщо можете підтримати ту акцію, повідомити тих, хто може підтримати, для того, щоб запрацював ленд-ліз. Я дам ще посилання на Diaspora UA, яка організовує цю акцію. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, і щоб бути в курсі всіх подій, які проходять в Сполучених Штатах для підтримки України. Тих, хто вважає, що Україні ленд-ліз не потрібен, тому що треба віддавати це озброєння і гроші, і там дуже багато всякої неправдивої інформації на цю тему поширюється. Я хочу запитати, хто буде віддавати батьків, чоловіків, дітей, загинувших в сім'ї замість тих загинутих воїнів, і не тільки воїнів, навіть мирні жителі. Скільки загинуло в наш час людей і гине, не маючи належної зброї. Хто буде віддавати руки, ноги, здоров'я нашим воїнам і нашим цивільним? За які гроші відбудовувати ці зруйновані наші міста і села? Я вважаю, що за нашу перемогу треба платити грошима, а не здоров'ям і життям наших патріотів. Так що, хто може підтримати, підтримуйте. Я лише свою думку більш поширено на цей про ленд-ліз ще скажу, кого це цікавить, підписуйтесь на канал. А в даний момент всі, хто може підтримати цю акцію під Білим домом. Тому що з травня місяця, 9 травня підписав Байден цей закон, ні одного патрону не дано. І адміністрація президента, незважаючи на колосальну підтримку американського народу, на безпрецедентну підтримку Конгресу, просто бойкотує підтримку України. Залужний просив для того, щоб стримати ворога 700 БМП треба. Сполучені Штати дали аж 50. Дають, дають. І це тоді вже, коли скоро рік буде відмічатися від початку агресії. 11 вже місяців буде. Друзі, підтримуємо цю акцію. Будемо мати надію, що вона принесе користь і ми швидко переможемо.